Ну що, народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в Лігу Легенд. Мене просили зіграти Джином, тож давайте спробуємо. Якщо дадуть мені можливість пограти на АДК, то, звичайно, візьмемо Джина. Я не так, щоб експерт на Джинові, я там трошки колись пограв в solo lane, ну зрозуміло. Не хочуть вони, щоб я грав на Джині. Добре, давайте. А кого можна взяти на solo lane? Я навіть не знаю. Навіть не знаю. Давайте Сінджеда, його досить рідко хтось бере.
How about a drink?
То давайте візьмемо Сінджеда. І що йому взяти? Мабуть, отак. Мабуть, такий варіант буде гарний. Тож, подивимось, як воно піде. Хотілося б Джином, але ви бачите, гра сьогодні не налаштована на те, щоб я зіграв кимось на ДК. Але подивимось, можливо, пощастить, я сподіваюся. Так, Міс Фортуна, Варвік, Діана та Моргана. В принципі, у нас дуже гарна команда. Він чогось вирішив змінити Варвіка, не дуже зрозуміло навіщо. А що в нього за скін є? Це на Бейна схожий такий скін. Крутий, але на Бейна схожий. Оцей прикольний, мені дуже подобається. Прям такий крутий. А всі інші, ну таке, якщо чесно. Комусь, мабуть, подобається, я не в захваті. Напишіть в коментарях, якщо ви любите скіни Сінджета, але я не розумію, що в них крутого. Бо вони мені схожі один на одного дуже сильно. Можливо, я не правий. Добре. Чекаємо, поки завантажиться. І навалюємо, сподіваюсь. В них Саміра, в них Пантеон, в них також Варвік. Буде важко, буде важко. В них багато демеджу, дуже багато демеджу. Ще якщо Люкс адекватно грає, то по КД кожні 30 секунд її ульта — це просто жах. Але я все ж таки вірю в краще. <laughs> Я б не дуже розраховував, що все вийде як хочеться, але вірю в краще.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Так, давайте. Куди нам бігти, сюди нам бігти.
Mix, mix, swirl, mix.
Отрута, а треба нам... Та хай буде.
Minions have spawned.
Великої різниці немає. Варвік, я дуже сумніваюсь. Дуже сумніваюсь, ні.
Mix, mix, swirl, mix.
Чи таки він пішов? Блін, ну ти вже виріши, куди ти йдеш.
А то якось дивно це все відбувається. Навалюємо, навалюємо, навалюємо. Та все, ти вже зможеш його вбити. Що ти переживаєш так? У мене Варвік на лінії, серйозно? Досить дивно, досить дивно.
I hear you.
Я не зрозумів. В нього ж, здається. Варвік, Варвік, мій ріднесенький.
Middle turret is under attack.
Іди до мене. <laughs>
On my way.
У мене вже мана скінчилася. О, капець. Куди він побіг? О,
First blood.
треба бігти, я не побачив, взагалі не побачив.
Enemy slain.
Nearly time.
Та все, він помер.
You have slain an enemy.
<laughs> Я ж казав, так не втекти. Від Сінджета так не тікають.
It's nearly time.
Це таке собі. До речі, хтось з вас дивився Аркейн? Ви бачили? Там також є Сінджед. Мені дуже сподобалось саме Аркейн, весь серіал. Виглядає супер круто, всі персонажі офігезні, музика, анімація, все дуже круто. Якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях.
Ally slain.
Якщо ні, то напишіть, чому не сподобалось. Мені буде цікаво почитати. Ну і, до речі, якщо в кого немає Netflix, але він хотів подивитися Arcane, то на такому сайті, і це не реклама, на такому сайті, як UA Serials Pro, там є Arcane саме українською мовою, якщо вам цікаво. Там взагалі тільки український переклад, тому, будь ласка, заходьте, дивіться, підтримуйте людей, там можна також задонатити, якщо вам подобається переклад чи ще щось.
Enemy slain.
Тому, будь ласка, підтримуємо українські проекти разом. Так, навалюємо. Навалюємо, навалюємо. А де Варвік дівся? А ось Варвік. Я вже думав, він не прийде. Я сподівався на швидкий прорив на лінії. Але він вирішив таки припертися. Ну ж бо, давай, бий мене.
Ally slain. Ally slain.
Варвік. Ну ж бо.
Enemy slain.
Варвік! <laughs> Ну давай! У мене мани не вистачило на ульту. <laughs> Який жах, та виключи.
To shake or not to shake?
Виключиш, я тобі кажу. А, це ульта, я ж думаю, що таке?
Enemy slain.
Ну, чо ти втік? От чо ти втік, от поясни мені. Все ж так добре було, Варвіку. У мене зараз мана скінчиться.
I hear you.
<laughs> Вибачай. Я під башту. Хоча можна навіть не під башту, він сам не побіжить.
Nearly time.
Тому я швидесенько відновлю ману. Мабуть, ось так. І підемо навалювати. Там наші роздають 5-3, досить непогано, але, на жаль, Варвіка одного залишати не можна, бо якщо він розкачається, то всім нам буде недобре.
It's nearly time.
Ви ж розумієте, воно буде бігати по всій карті, як не в себе швидко.
Ally slain.
Але він помер. Він помер, і в нас є шанс, дуже великий шанс наваляти башті.
Ally slain.
Досить непогано, до речі, наваляти башті. Але
Ally slain.
я б не стрибав би вище голови зарано.
Middle turret is under attack.
I hear you.
Ally slain.
Давай, давай, давай.
To shake or not
Зараз його боби
Top turret is under
to shake?
з'їм.
attack.
Він же, скоріш за все, біжить до мене, але хоча б одну-дві пластини хотілося б зняти. Ну, я зрозумів.
Attack the dragon.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні.
It's nearly time.
Це так не працює, ти ж розумієш. Хоча я відбився трошки.
Attack the Rift Herald.
Навряд чи вони мені щось зроблять, тому просто наваляємо.
Enemy slain.
Давайте підемо нашим допоможемо.
My way.
Double kill.
Куди ти тікаєш?
Enemy slain. Attack the Rift Herald.
Навалюємо. Навалюємо. Давай. Що ти махаєшся?
Nearly time.
Your team has slain the Rift Herald.
Вмирай давай. Все чудово.
Or not to shake?
Так, я виключу трошки, бо мана все ж таки вилітає страшенно швидко.
Engage.
Я б не хотів би
Enemy double kill. Enemy killing spree.
залишитись без мани в непотрібний момент. Так, давайте.
This may hurt.
Ще одну хоча б, ще одну пластину.
Enemy killing spree.
Давайте.
Killing spree.
Блін, він один лишився, треба тікати. <laughs> Ну, вони трошки померли від отрути, але все одно.
Ally slain. Shut down.
Давай, давай. Навалюємо, навалюємо.
Shake or not to shake?
Підіть.
I hear you.
The enemy team has slain the dragon.
Капець. Давай. Давай. Ще одну пластину. Треба тікати. <laughs> Ну, я не знаю, я, мабуть, відтепешусь, бо в мене нема ні здоров'я, нічого немає.
Top turret is under attack. Slain.
Зараз ще мадам прибіжить.
Shut down. Double kill. Enemy slain.
Прибігла, але запізно. <laughs> Я полетів. Тож, непогано. Поки непогано, там як буде. Ну, звичайно, ти мої боби з'їси. Вони мені не те, щоб треба, але неприємно, неприємно.
Bottom turret is under attack. Enemy rampage. First turret destroyed.
Ну і що?
Ally slain.
Ну і що?
On my way.
<laughs> Що ти мені зробиш? Нічого. Ну окей.
Enemy is unstoppable.
Давай підходь. Не дуже підійшов.
Top turret is under attack.
To shake.
Що ти хочеш мені зробити? Ти мені хочеш якось наваляти? Ну, я сумніваюся, що в тебе вийде.
Turret lost.
Давай, давай, я башту б'ю, башту б'ю. Я вимкнув отруту.
Middle turret is under attack.
У мене немає мани, ну куди ти?
Killing spree.
А, ну ти завалив. Ну добре. Раз так, то добре. Ну куди ти? Ти ж не туди побіг. Я тебе там вже не врятую, вибачай.
Enemy killing spree. Shut down.
Ну, навіть якби хотів. Я проти Варвіка з відсутньою манною. Що я зроблю? Нічого. У них, до речі, там лишилось ще до штукенції.
Enemy turret destroyed.
Ну, зараз. До побачення.
Nearly time.
Ну, тепер полетіли за предметом. Ну, ми винесли башту, теж непогано.
Enemy is dominating.
Зараз підемо своїм допомагати, бо дуже вже, мабуть, їм треба допомога.
Ally slain.
І повинно бути весело.
Mix, mix, swirl, mix.
<clears throat>
Enemy is godlike.
Ходімо, зараз десь так через ліс підемо.
Middle turret is under attack.
Щоб було неочікувано. Я розумію, що вони зараз, скоріш за все, отруять мене.
Top turret is under attack.
Ну?
To shake, one to shake.
Що ви? Що ви, хлопці? Якось вас не дуже. Та я ж перекидував тебе.
You have been slain.
Ну що таке?
Enemy slain.
Я перекидував, але чомусь не спрацювало.
Double kill.
Я хотів Саміру вбити, кинути під башту, але не вийшло.
Enemy slain. Double kill.
В цілому, <laughs> чотирьох вбили за допомогою мене, я вважаю, теж непоганим варіантом.
Enemy slain. Shut down.
Але я міг вижити, чомусь не спрацювало вміння. Я таки не зрозумів чому. Башту теж повинні забирати.
Давайте, це повинно бути швидко. У нас Герольд, до речі.
Enemy turret destroyed. On my way.
Я, мабуть, піду до Герольда.
Attack the Rift Herald.
Тим паче, що в мене ульта відкотилась, вся наша команда жива, ми можемо розвалити непогано. Ну, мені здається,
To shake or not to shake?
що немає сенсу. Ой-ой-ой, люди, люди, я йду, я йду, я йду.
Enemy slain. Ally slain. Killing spree.
Я не те натиснув, я не те натиснув, через це наші помруть.
Slain an enemy. Ally slain. Double kill. You have slain an enemy.
Люкс.
Shut down. Shut down. The enemy team has slain the Rift Herald.
Зараза така. Застанила мене, я не зміг її перекинути.
Nearly time.
Я ще й отруту вимкнув.
Enemy slain. Ace.
Таке щось було. Ну, я ж кажу, я не дуже багато ним награв, тому невеличка паніка.
Nearly time.
Але в цілому ми зіграли непогано. 3-1-7, 20-21, не дивлячись на це, вони ведуть. Але намагаємось давити їх далі. Нам треба якомога швидше проштовхнути ще якусь лінію, і тоді вже буде простіше.
Engage. Attack the turret.
Чим далі ми штовхнемо лінії, тим краще для нас. Тому намагаємось потрошку, але давити. Давайте так, я боби заберу.
Ally slain.
Я не знаю, вони пішли всі на ту лінію, на...
Ally slain.
Що це у нас?
Ally slain.
На бот? Тож давайте якось
Enemy double kill. Ally slain.
намагатимемось тут навалювати. Давай, давай. Вони відтепешились, вони зараз до мене будуть бігти. Вони вже біжать до мене, я це відчуваю.
Turret lost. Enemy turret destroyed.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Та ну, давайте ж стріляйте.
Top turret is under attack. The dragon. Turret lost.
Добре. Добре, добре, добре. Намагаємось, намагаємось. Вони ще й продавили там лінію.
Inhibitor turret is under attack.
Як? Ну ви ж у чотирьох були. Ви ж були у чотирьох. Як це сталося? Я там намагаюсь давити лінію, а ви тут не зрозуміло чим займаєтесь. Давай, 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 давай. Давай, Люкс, стріляй. Ну, Люкс?
To shake or not to shake?
Ні? Не хочеш? Ну, як хочеш.
Bottom turret is under attack.
Ходімо, ходімо, я бачу, що ти навалюєш. Бачу.
Turret lost.
Ти падлюка.
You are on a killing spree.
Спокойся. <laughs> Теж мені ще вард він встановлює. Я не очікував, що вас буде так багато.
Enemy killing spree.
Не очікував.
Shut down.
Вардів не було, тому я не бачив їх. Але ми забрали їхнього мага, теж непогано. Добре. Що там наша Діана? Що вона робить? Взагалі, що відбувається? Нашора зараз заберуть. Я майже впевнений, що Нашора заберуть. Який рахунок нашого АДК? 0-5? Серйозно, на Міс Фортуні в неї 0-5, в нього...
The enemy team has slain Baron Nashor.
Що взагалі коїться? Чого вони не йшли на Нашора?
Enemy slain. Ally slain.
Це ж було очікувано.
Enemy slain.
О, це капець.
Enemy double kill.
МФ прилетіла.
Ally slain. Enemy killing spree. Shut down.
Давай, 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 давай.
Enemy double kill. Ally slain.
Варвік, Варвік.
You have slain an enemy.
Ну ж бо, ну куди ти тікаєш?
Enemy rampage.
Воно таки мене вбило.
Aced.
<laughs> Таке собі. Але все одно їхнього мага ми забрали.
Enemy turret destroyed.
Так, що в нас там?
Middle turret is under attack.
Який рахунок? Моргана 4-8, Діана 7-7, Варвік 7-7. Чого ж ви так багато помираєте? Така легка гра повинна була бути, а ви так багато помираєте. Ну, забирайте Пантеона, ну забирайте ж його. Що ти робиш?
Enemy slain. Enemy is unstoppable.
Це просто жах. Я так і не зрозумів, що то у них там була за бійка така дивна. Саміру, фокусуйте Саміру.
Enemy slain.
Саміру.
Enemy is dominating. You have slain an enemy.
Та фокусуйте ж Саміру.
Enemy double kill. Middle turret is under attack.
Чому ніхто її не фокусить?
Inhibitor turret is under attack. Shut down.
А, який жах, який жах.
Ace. Turret lost.
Просто, я не знаю, треба її першою вбивати, а вони що роблять?
Turret lost.
Що це взагалі було таке?
Inhibitor turret is under attack.
Ой, це просто жах.
Turret lost.
Як люди грають, я не Ну, типу, завжди треба включати VPN.
Nexus is under attack.
Якщо ви хочете грати нормально і щоб у вас нерви були на місці, то завжди грайте з VPN. Це просто обов'язково, інакше у вас будуть ось такі ігри і... Як це пояснити? Ніяк не пояснити. Я лінію штовхав, я намагався щось робити. Ну, ось Пантеон. Він зараз полетить, тому який сенс? Ну, типу. Ну, тут же варт. Нам не те, що треба дракон, взагалі, мабуть, не треба. Але чомусь моя команда не зрозуміло, чим займається. От вони пішли битись. Нащо ви пішли битися, якщо у вас там скільки двоє?
Ally slain.
Який в цьому був сенс? МФ, ти ще не від'їхала? Але зараз, так?
Enemy rampage. Slain an enemy. Enemy double kill.
Давай.
Enemy is unstoppable.
<laughs> Що ж таке? Теж мені ще спеціалісти.
The enemy team has slain the dragon.
Їх же там мільйон. Просто мільйон. Що ти робиш?
Retreat from the enemy champion. Danger, danger.
Навіщо нам битися з кимось? Навіщо? Поясніть мені. Варвік, що ти робив? Де ти спав? <laughs> Теж мені. Чудо. Ну, що ви робите? Що там взагалі відбувається? А, довбана Саміра з її ультою.
Enemy is dominating.
Треба відхилятися. Вони дуже багато демеджу вносять.
Enemy slain.
Дуже багато. Побігли назад. Побігли назад. Варвіка, труємо Варвіка.
Enemy slain.
Флеш витратила. Або своїм вмінням стрибнула, незрозуміло, що то було.
Nexus is under attack.
Ну, там хтось відіб'є, ні? Ніхто не хоче цим займатися. Добре, я полетів. Я піду куплю книжку. Книжка мені дуже знадобиться. Тим паче, що зараз треба буде відбивати цих всіх. Коротше, це важко. З такою командою.
Ally slain.
МФ, як ти померла? Як це сталося? Ну, чого ти сама туди полізла? От поясни мені, що ти там сама забула?
Enemy slain.
От, ну, просто я не знаю. Нащо ти туди полізла? Вони б'ють Нашора, ні?
On my way.
Я зрозумів, ніхто не хоче битися. Якщо ніхто не хоче битися, я також не хочу битися.
Ally slain.
Ну, все, вони там померли, і який в цьому сенс? Ніякого. Ви що думаєте, я не бачив вас там, <laughs> чи що? Давайте. Пограємось. Я не хочу, <laughs> у мене мана скінчилася.
Turret lost.
Який сенс там сидіти? Давай, відновлюйся, відновлюйся, відновлюйся швидше. Побігли, побігли. Ну ж бо. Не хочете на мене нападати, серйозно. Люкс, люкс, ріднесенька. Тікаймо, хлопці. <laughs> Я повинен вижити, я повинен вижити. Це фаново. Я розумію, що ми програємо, але це дуже фаново.
Inhibitor turret is under attack.
У мене команда нічого не може зробити.
Turret lost.
Нічого просто не може протиставити цим. Тікаймо. Потруїли <laughs> трохи, нанесли якийсь там damage і тікаємо.
Ally slain.
Давай, давай. 14 секунд. 14 секунд.
Enemy is godlike. Enemy slain.
Саміру перекинули.
Nexus under attack.
Перекинули Саміру.
Enemy double kill.
Давай. Вона повинна померти.
Enemy is legendary.
<laughs>
Enemy triple kill.
Це цікаво.
Enemy is legendary. Nexus is under attack.
Як ти так швидко набиваєш?
Enemy quadra kill.
<laughs> Я помер останнім. Вона дуже швидко свою еску набиває. Але, ну, в мене не було такого великого демеджу, щоб їм навалювати. Добре, ну ви бачите, все залежить від команди. Завжди грайте з VPN. Це <laughs> моє вам побажання, щоб зберегли ви свої нерви. Добре. Дякую всім за перегляд. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. Далі буде краще.